Мріємо про далекі світи, ми активно готуємось до того, щоб колонізувати їх. І перше на черзі – місяць. Чому ж місяць? Місяць – наш найближчий космічний сусід, і у порівнянні з іншими планетами він знаходиться буквально за космічним порогом, лише 384 тисячі 400 кілометрів від Землі. Це місце, куди людство вже одного разу ступило, коли під час місії «Аполлон» американські астронавти залишили свої сліди на його поверхні. Але тепер йдеться про щось значно більше – про побудову постійної бази, яка слугуватиме новим етапом нашого дослідження космосу. Основні виклики колонізації місяця. Насправді, колонізація місяця – завдання неймовірно складне. Перше, що приходить на думку, це екстремальні умови. Температура на поверхні може коливатися від 127 градусів за Цельсієм вдень до мінус 173 градусів за Цельсієм вночі, жорсткий радіаційний фон, відсутність атмосфери, а також низька